Щиро вітаємо в стінах Музею мистецтв. І, звісно, подія, коли ми відкриваємо кваліфікаційні роботи талановитої молоді, для нас свято. Сподіваємося, що для вас також, тому що відкрити виставку творчих робіт талановитої молоді – це дорого вартує, тому що ми навіть готуючись до сьогоднішньої презентації, з куратором виставки, співробітниками музею згадували, що ми вже практично майже двадцять років займаємося тим, за що нас дуже сильно критикували, а потім нашу ініціативу підхопили багато наших колег. А ми пишаємося з того, що вже багато, понад двадцять років відкриваємо виставки дитячих творчих робіт і студентської молоді. Абсолютно переконані, що ваші роботи, вони мають велике майбутнє, і інколи, коли відкривається виставка студентів, потім дані студенти приймають участь в потужних виставкових проєктах відомих митців і потім ще мають свої персональні виставки. Так що вам лише зеленого світла і дуже радіємо з того, що сьогоднішній вернісаж ми зараз відкриваємо. Вам вітання оплесками. Від себе особисто хочу подякувати за запрошення бути присутньою на вашому захисті. Це було зворушливо, і вже потім, коли захистилися і ми мали можливість спілкуватися з таким творчим тандемом, який мав дозвіл судити ваші роботи, оцінювати, колегіально вирішили, що абсолютно всі роботи повинні бути представлені на виставці, тому що попереду у вас велике майбутнє, ви абсолютно різні, ви не повторюєтеся. І саме цікаво те, що інколи більше роботи говорили за вас своїм творчим потенціалом, інколи ви настільки творчо могли презентувати, що е, виникла ідея, і ви безпосередньо з куратором виставки Леся Петрівна Нестройна буде з вами і подалі працювати, не тільки готувала відкриття, зможете відпрацювати свої особисті презентації, про це ми теж вже встигли переговорити, щоб показати кожну особистість творчу окремо. Ми можемо провести окремий майстер-клас, чи безпосередньо заняття з арт-терапії, чи презентувати окремо вашу дипломну роботу і кожного виставити у всіх наших соціальних мережах і, звісно, на ютуб-каналі музею. Тобто подумайте про це, відпрацюйте з куратором, і ми готові надавати вам творчу площадку і відкривати вам дороги, щоб було зелене світло вам завжди і всюди. Ну, це така невеличка прелюдія, але для урочистого відкриття виставки сьогодні з вами, як і на захисті, це, можна сказати, великий плюс і велика шана ректору, тому що бути на захисті студентів, прийти на їх відкриття персональної виставки захисту – це великий респект. І дуже прошу з оплесками.
Запросити ректора до слова. Євген Соболь, ректор Центральноукраїнського університету імені Володимира Винниченка. Прошу.
Дякую. Вітаю, шановне товариство. Вітаю всіх гостей, запрошених. Дуже вітаю наше студентство, наукових керівників і дійсно, переступивши поріг цієї такої аудиторії, захоплює подих. Не примнож... не применшуючи важливість тої чи іншої спеціальності, но дійсно, потрапивши на державну атестацію і побачивши такі потужні роботи, і це лише рівень бакалаврський, а роботи, якими можна пишатися університету, митцям і творцям таких особливостей. Дійсно, під час захисту кожен з вас свою працю вкладав частинку себе, свою душу з науковим керівником і відображав ті кольори, ті малюнки. І сьогоднішні, сьогоднішня така «Творимо та перемагаємо» дійсно свідчить, що ми така непереможна нація. Сьогодні, е, перебуваючи там під час тривог, а завтра презентуючи свою е, роботу на державній атестації і з такими міцними нервами, це багато вартує. Я пишаюся нашим студентством, е, нашими е, викладачами, е, спільний такий тандем і такий труд. Я думаю, що цей напрямок буде тільки розвиватися і розвиватися. В університеті ми працюємо зараз, пропрацюємо над відкриттям нової спеціальності дизайн і вже почали роботу над створенням в старому корпусі нашому, якому понад сто років, арт-простору, де буде таке потужне приміщення з багатьох кімнат, де будуть презентовані теж ваші роботи, і на систематичній основі ми будемо проводити ті чи інші заходи, де будемо демонструвати відповідні наші потужні результати, які ви робите. Сьогодні всім бажаю отримати тільки позитивного настрою. Дякую Збройним силам України за надану можливість проводити такі заходи в більш безпековій ситуації в нашому регіоні. Дякую, е, дякую за надану можливість тут, пані Тетяно, презентувати наші роботи. Ми е, дуже цінуємо нашу співпрацю і да, завжди двері нашого університету відкриті.
Наша творча дружба.
Всього всім найкращого і дай нам Бог миру та перемоги. Дякую.
Дякую, Володимиру Володимировичу. Знаєте, готуючись до відкриття цієї виставки, ми неодноразово говорили про те, що молодь підтримувати треба завжди. І та кількість творчих проєктів, яка відбувається в стінах нашого музею, з кожним роком ми проводимо публічні звіти, їх можна переглядати, вони є теж на YouTube-каналі. Кожного року свідчить про те, що все більший відсоток у нас саме творчі роботи молодих людей. І величезне до вас прохання, навіть побажання, ні в якому разі не зупиняйтеся. Навіть якщо інколи щось не виходить, робіть далі, творіть далі. І ми пишаємося з того, і те, що сказали зараз, почули від професора, від ректора, що він пишається, незважаючи на свій дуже насичений графік і зараз поспішає на наступний захід, він зміг знайти можливість прийти на ваше відкриття. І в мене величезне дякую і респект вам, що ви з нами. Оплески ректору. І я прошу продовжити відкриття кураторку виставки Лесю Петрівну Нестройну. Прошу, зустрічайте.
Щиро дякуємо Тетяні Олександрівні, пану Євгену за такі надихаючі слова. А надалі хочу надати слово Тетяні Миколаївні Стрітевич, завідувачці кафедри мистецької освіти. І вона вам теж скаже дуже хороші надихаючі слова. Прошу, Тетяна.
Добрий день, шановне панство. Я вже багато вам говорила і на е, державних екзаменах, і на відкритті виставки. І зараз е, студент, не студентам, випускникам, дипломованим спеціалістам, фахівцям в галузі образотворчого мистецтва, вам творчості, успіху, не зупинятись, летіти, злітати, але тим не менш дивитись під ноги інколи, спотикатися, але підніматися, згадувати, що вам говорили, тому що тоді ви не чули, через декілька місяців, я думаю, це вже стане більш таким ясним і зрозумілим. Вам успіхів! Глядачам насолоди, глядачам побачити те, що ви хочете побачити, тому що кожен художній образ, який представлений автором, він може збігатись, а може і не збігатися з вашим враженням. І це, в цьому є цінність художнього образу, що коли ви кожен побачите Свій, і кожен потягнеться до своєї роботи, до свого автора, і комусь сподобається щось одне, комусь інше. Але я думаю, що жодна робота не залишить вас без певного враження. Тому всім вітання, миру нам, перемоги. Дійсно творимо і перемагаємо, і продовжуємо творити. Дякую.
Дякуємо Тетяні Миколаївні і безпосередньо хочу надати слово доценту кафедри мистецької освіти пані Ларисі Гарбузенко. Прошу вас до слова.
Дякую. Я не просто лише доцент, я ще і куратор курсу, який я випускаю. Чесно, хочу сказати, саме перше – це слова вітання з тим, що ми з вами дійшли. І отой обряд переходу з одного, з одного соціального статусу студентства ви перейшли вже в інший статус наших колег, колег-вчителів, колег-художників, реставраторів, прикладників. І ще раз хочу з цим вас привітати. У нас було нелегких чотири роки. І я дивлюся, з якою спрагою ви сьогодні розповідали про свої роботи. У вас була можливість виговоритися, такої можливості у вас не було протягом цих чотирьох років. Тому що ви курс, який з другого семестру майже весь час перебував на карантині. Над вами можна було робити експерименти, і наш експеримент вдався, як можна онлайн навчити живопису, декоративно-прикладного мистецтва, графіці, кераміці і іншого. Було дуже складно. Ми з вами билися, ну, словесно, <laughs> сперечалися. Дуже важко було порозумітися, але наш такий творчий підйом був саме в нашому переході, в слове, саме матеріальному переході між двома корпусами, не в традиційному переході від одного статусу до іншого, а там. Там ви розкрилися як творчі особистості, там ви розкрилися як люди. І це дало поштовх для виконання таких ваших цікавих творчих робіт. Мене сьогодні запитували, як народжувалися ваші ідеї, яка доля участі керівника у ваших проєктах, чи це ідея викладача, чи це робота викладача, яке безпосередньо ви участь мали у виконанні тієї чи іншої роботи. Скажу я вам, що як ніколи у цьому році студенти ви, студенти, випускники, занадто самостійні. Інколи це бентежило, ну, мене як керівника, бентежило, бо ви знаєте самі, що робити. Чому? Тому що ви звикли працювати самостійно протягом чотирьох років. Ну і, звісно, прекрасні результати. Ну, геть на дванадцять не можу сказати, тому що завжди є меж, е, куди рости далі. Правда ж є? Є. Е, ваші роботи – це як оголені душі, е, це такі метаморфози душі, де ви оголили колір, форму, суть, е, перейшли до традицій. Е, через усі роботи, е, навіть які б вони, е, були не віддалені від, е, сьогоднішнього, все рівно ви пропустили їх через, е, сьогоднішні події. І хочу сказати, що, е, безпосередньо співавторами ваших робіт є наше З С У, тому що якби воно не забезпечувало вам, е, м, спокій і тишу, коли ви їх робили, я думаю, що ми б не мали такого результату. Тому, е, хочу вас ще раз привітати, що ви маєте таку, е, прекрасну нагоду виставлятися тут, е, в цій виставковій залі. І дійсно, е, це знаково. Чесно, ми вже двадцять років. Я пам'ятаю, коли ми вперше от прийшли до такого рішення, і скажу вам, нам заздрила Одеса, заздрив Харків, заздрив Київ, заздрив, да, які через п'ять років лише вмовили свої музеї відкрити двері для студентства.
Навіть Київ.
Тобто ми тут є піонерами, і це нікуди не викинеш, і це є така гарна, прекрасна історія. І ще одне хочу сказати, що я дуже рада випускникам, які приходять і підтримують цю виставку. Я вас всіх бачу, чесно слідкую в мережах за вами, за вашою творчістю, за вашим зростанням. Так буду і за вами слідкувати. Будемо підтримувати вас завжди і в виставках, і в ваших проєктах. Будемо запрошувати бути вашими стейкхолдерами, е, вносити якісь корективи в навчальні програми, радити, ну, тому що ви сучасніші, ніж ми. От. Ну, на цьому хочу закінчити, бо вже всього вам найкращого, творчості і саме головне миру і перемоги. Дякую.
Дякую дуже, пані Лариса, пані Тетяна. Ви знаєте, коли безпосередньо йшов запис, ще хочу додати <laughs> на емоціях, мені здається, за вас більше хвилювалися ваші керівники. Переважна більшість вони в залі. І я дивилася, як у пані Лариси інколи тремтіли руки, вона каже, я ж не просто викладач, а куратор. Ви про це зараз сказали, тобто це як рідна мама за кожним, за кожним словом. Коли я дивилася на пані Тетяну, вона інколи навіть своїм диханням, своєю мімікою натякала і підказувала, як відповідати. Коли я дивилася на Ольгу Бунгіну, а ви сиділи поруч, мені здається, що вона навіть якимись фібрами душі передавала свої сигнали. Було дуже, дуже зворушливо, і це відчувався такий єдиний творчий тандем, і було просто класнюче. Те, що я сказала на початку, що ви все ж таки відпрацюєте з куратором про ваші особисті презентації, ми дуже хочемо, щоб реально, повторюся, і я собі це дозволяю, хочемо вам максимально відкрити зелене світло, щоб вас побачили, почули. У вас у декого є свої особисті сторіночки, але про вас треба говорити, вас треба підтримувати, і ви реально талантюща молодь, тому що е, те, що вже було сказано, але мене дуже вразило і зворушило, що ви це той потік, який прийшов, майже зразу почався карантин, І ви навчалися дистанційно, то вони ж майже не навчалися, це ж художники, вам дуже багато доводилося працювати онлайн і працювати самостійно. І десь якісь консультації відбувалися і офлайн, але більшу частину в процентному відношенні ви були на відстані. Потім повномасштабне вторгнення, це було ще набагато важче, але ви вистояли. І не, за-, не випадково така назва вашої виставки, тому що ми всі разом наближаємо перемогу. Я попросила від випускників, мене дуже вразила ще така підготовка випуску буклету, щоб декілька слів від вас усіх сказала Дарина Бехало. Прошу вас, підтримайте.
Доброго дня всім! І спочатку дуже хочу подякувати за таку можливість виставити у цьому музеї наші роботи. Це дійсно дуже такий вражаючий для нас досвід. Особисто в мене ніколи не було ще такої великої виставки, і це дуже приємно, що можуть прийти різні люди, подивитися на а, плод наших трудів. Також не можу не подякувати викладачам, які нас навчили, які нас супроводжували впродовж цих чотирьох років. Іноді ми ображалися на деякі <laughs> зауваження, але я хочу сказати, що це нам дуже допомогло отримати певну базу, на якій ми змогли створити свої дипломні творчі роботи і висловити свої думки, свої почуття і взагалі виразити себе у своїх роботах. Тому дуже вам дякую, дуже дякую викладачам, дуже дякую за ваші зауваження. Я, ну, можу сказати, що зараз розумію, що вони були важливі для нашого розвитку. І дякую З С У, що ми зараз тут і що ми маємо можливість проводити цю виставку. Всім дякую.
Дякую, Дарина. І ви знаєте, відкриваючи минулого року виставку, ми звернулися в черговий раз до ректорату, на той час ще педагогічного університету, про те, що в свій час в залі напроти, коли йшла презентація і виставка кваліфікаційних робіт, в виставці була представлена і кваліфікаційна робота, яку ви бачите в цій вітрині, на той час ще Ольги Дуднік. І відкриваючи виставку рівно рік тому, ми отримали роботу до фондового зібрання музею. На превеликий жаль, за сумних подій, тому що, я думаю, ви всі, як випускники даного факультету відповідної спеціальності, знаєте, що Олечка в перший день повномасштабного вторгнення з чоловіком, з Тарасом Мельстером, пішли добровольцями, були в територіальній обороні і Практично перед відкриттям виставки вони загинули і було їх поховання. Але мова йде про те, що ця людина була дуже талановитою. І ще в день, я думаю, ви підтвердите слова, зараз я не бачу безпосередньо керівника роботи, немає з нами Кулініч, вона поїхала, да? На пленері, да, якраз за студентів говорила. Ще коли відкривалася дана виставка, і одна із цих робіт, вона зображує наш на той час ще художній музей, зараз ми музей мистецтв, ми дуже просили до фондового зібрання дану роботу. Робота є, вона представлена і її можна споглядати. А безпосередньо в цих вітринах, як ми казали, з того дня відкриття персональної виставки невеличкої, що дана виставка, вона буде виставкою пам'яті, і окрім робіт персональних Олі Дуднік-Мельстер, ще представлені світлини цієї відважної, талановитої родини. І саме зараз я дуже прошу хвилиною мовчання згадати Олю і подякувати усім загиблим Збройним силам України. Дякую. Слава Україні! Людина живе доти, поки її пам'ятають, а ми будемо пам'ятати Олю, Тараса і всіх наших захисників. Знаєте, мені дуже приємно запросити до слова кураторку виставки, яка вже встигла ознайомитися більш детально з роботами, буде знайомитися в процесі з кожним з вас. Леся Петрівна Нестройна. Прошу.
Дякую за таку надану можливість. Я повністю погоджуюся з вашими словами, Лариса Володимирівна, тому що студенти, вони кожного року, презентуючи свої творчі роботи, оголюють душу, оголюють свої нерви. І так як я в основному так складається, що відповідальна куратор виставки саме студентських робіт я, то мені є з чим порівнювати, є що згадувати. Ну, дивуєте ви кожного року. От я вже говорила і пані Тетяні, і пані Ларисі, вмієте дивувати. І кожен рік це неймовірні пейзажі, це роботи зізнання в любові до рідного міста. Це надскладна, як на мене, техніка витинання. Ну, що вже можна придумати такого? Все рівно дивують, все рівно вигадують. Це останнім часом дуже потужно розвивається комп'ютерна графіка. Це неймовірні роботи, новий, новий вид мистецтва, який дійсно заполонює душу. Це відгуки на американських класиків, чудові роботи. Це От ніби звичайні, от мене вразила дуже серія от птахи. От ніби птахи, да, але вони наскільки нас яскраві, наскільки вони незвичні. І так подати пташку, ну, для мене, наприклад, це роботи одні з найкращих, які мене зачепили. Це роботи Умріхіної Ярослави. Це традиції звичаї зібрані на території Кіровоградщини. Це братчини, це родини, родинні такі проводи. Так? Ви наскільки відгукуєтесь на події сьогодення, наскільки ви тонко відчуваєте це все, це воїни-захисники, козак і е, військовослужбовець Збройних сил України так вдало передати і так відчути. Я вам щиро дякую за те, що ви відкриті, за те, що ви щирі, за те, що ви втілюєте всі свої творчі задуми і кожного року нас дивуєте і дивуєте і дивуєте. От наступного року це вже буде двадцять років співпраці, яка триває саме з нашим музеєм мистецтв. От, і сподіваємося, що ви наступного року будете нас дивувати. І кінець червня, початок липня – це буде ваші такі перші ваші виставки. Я вам я радію з цього, що ви у нас є. Я вам всім зичу міцного здоров'я, благополуччя і бажаю, щоб ви продовжували розвивати свої таланти. Як казала Тетяна Миколаївна, спотикаєтесь, щось не виходить, піднімаєтесь далі, йдете і творите, і творите, і творите в ім'я блага України. Тому що зараз Україна звучить у всіх країнах, звучить на всіх континентах. Ви прославляєте нашу державу. І ще раз подякуємо Збройним силам України за дану, за надану можливість жити, творити, прокидатися вранці, відвідувати такі чудові виставки. Так що слава нашим Зе Се У! Дякую вам.
Дякую, Леся. Ви знаєте, і практично окремі роботи Леся назвала, і я прямо зараз перенеслася в це шістнадцяте червня, коли відбувався захист, коли відбувалися особисті презентації, і до того, що мене вразили роботи, ще не бачучи авторства, зрозуміла, що все ж таки щороку ми маємо наші міські пейзажі. І ну, безпосередньо прошу звернути увагу на ці дві роботи. І мені було так приємно, зворушливо, що керівником цих робіт є колишній студент, а для нас це взагалі наш постійний партнер, тому що Роман Ткаченко – це не просто ваш викладач, да, і навчався на той час ще педагогічному університеті. Це людина, яка займається благодійністю. Ми пишаємося кожним, хто долучається щороку до проведення Великоднього благодійного аукціону. Роман, дякую вам за таке наставництво, тому що роботи вразили, вразили своєю щирістю і своїм талантом. Я розумію, що талант – це ваш, Андрію, але без талановитого керівника ми нікуди. Тобто Респект керівникам, респект вам і велика шана за те, що ви є. Вас усіх з відкриттям. І знову ж таки звертайтеся до куратора, відпрацюйте графік, ми хочемо презентувати вас усіх. Зі святом, з відкриттям ваших творчих робіт. Зі святом вас!